Не зовсім компетентних дій, давайте я м'яко скажу, щоб не виражатися матом. А, не зовсім компетентних дій, не зовсім вчасних і потрібних наказів, а місцями трошки провалився фронт в області, якщо так м'яко сказати. І за великої кількості причин. І тепер, коли ми всрались, треба терміново перекидати туди резерви і, о диво, докомплектовувати ті бригади, які про докомплектацію просять, я не знаю, скільки місяців останніх, але ми тільки це сообразили, коли у нас почалася срака в області. І оце зараз всіх, кого тільки можна вихопити з разних, з різних напрямків, перенаправляють на наш напрямок, в частності туди Куп'янськ, Вовчанськ і так далі. Ситуацію намагаються стабілізу-, намагаються стабілізувати. По, у мене по картам, те, що я дивилася, її стабілізують. Не одразу, але і важко, але плюс-мінус хоч якось її стабілізують. У мене не випадає суперсерйозного провалу, але поки ще буде не дуже спокійно. Плюс в мене все ще випадає наші якісь думки, плани і якісь наші м- коварні дійства, які спрямовані на те, щоб якось іншим шляхом поліпшити ситуацію на нашому напрямку, але вони поки тимчасово знаходяться у підвішеному стані. Коротше, якась отака от у нас історія, друзі. Е, в, е, поки по області гатити будуть, поки певні просування у ворога не суперзначні, не такі, що прямо там селами, не так, як марширують по Донецьку, да, я маю на увазі там, блін, по три села. Ні, не до такої степені, але певні просідання фронтові у нас дійсно в області поки будуть, поки воно не стабілізується. А відправлено туди, ну, перекинута і відправлена велика кількість військових. А, от, ну я ж кажу, дотягнули вже кота за бубінці до такої степені, от поки, поки нам в сраку не клюнув жарений півень, от поки ніхто не телився, не шевелився, що, мабуть, треба щось з цим робити заздалегідь. Ну, от якась така у нас ситуація, прям, ну, відверто вам кажу, це навіть не карти, це інсайт. Просто, типу, до мене всі їздять, я в курсі, що там відбувається. Тому я вам кажу, як воно є просто. У мене важливою подією одразу виступає імператор. Я так розумію, це наші суперважлива подія для всіх. Це коронація Трампа, давайте це так назвемо.
Это в загрозах должно было быть.
Та підожди, то важливі події, вони без, без цього, без окрасу, гарне чи погане, просто важлива подія.
<laughs>
Може, вона всрата важлива подія, хто ж його цей. Це перший нюанс. Другий нюанс по, у мене по важливим подіям, а, якась зустріч. У нас буде зустріч, достатньо така напружена, скандальна. Хтось знову чи їде, чи приїжджає, чи Зеленський кудись їде якимось найближчим часом, з кимось зустрічається. У мене така історія.
Мені не, не зрозуміли, чому тут король мечів у мене фігурує. Тут два варіанти. Тут або щось Путін вимочить, я маю на увазі в якомусь, може, медійному просторі, або якась заява, або якась дія, або якась така історія. Але або щось вимочить наш апарат президента, але тоді в обличчі Єрмака. Ну, я маю на увазі, тобто, бо у нас король мечів – це або перший, або другий. Ну, я маю на увазі в сигніфікаторі. Я тут не можу зрозуміти, ми про свого чи про руснявого, про якого ми короля мечів взагалі говоримо. От, е, із гарного у мене, до речі, випало, що у нас ще розглядається якесь коректне нарешті рішення, пов'язане чи з армією, чи з війною. Чи розглядається воно, чи от, от буде озвучене, чи прийняте, чи якась така історія, саме в нормальному ключі. Може, я не знаю, чи буде запропонована якась нормальна зміна, ну, коротше, якась така, бо останнім часом на диво прям приймаються рішення деякі, які ти такий, вау! Типу, а що це ми вирішили прийняти щось путнє вообще? А що це ми? А що це ми догадалися? А що це ми подозрительно останнім часом щось нормальне приймаємо, а не ото все? Ну, типу, <laughs> і ти такий сидиш, думаєш, а що це вообще сталося? Тому тут щось у мене в такому ключі випадає, що щось вміняємо буде або заявлено, або сказано, або прийнято, або запропоновано, ну, щось таке. Так.
В загрозах у нас нічого нового мені не падає, в принципі, як завжди, наші вічні обстріли. Як завжди, наші вічні обстріли, вони лишаються активні. А от, ну, єдине, що мені ще говорять, що фронтова ситуація якась ду- ду- дуже прям на- накалённая, так сказати.
Да, в мене єдине в загрозах випадає, що ймовірне якесь вибіркове, е, вибірковий дефіцит світла. Тобто є ризик, що десь хтось може бути без світла. Тобто вибірково, не прям глобально, але десь може бути така історія. От, да, фронт, я з Женєю погоджуюся, у нас прям, друзі, важкувато на фронті. Гаряче, складно. Пу-пу-пу, коротше, у нас на фронті важка ситуація. Важка, важка.
Підтримуємо З С У.
Да, донатимо, будь ласка, донатимо, донатимо. Гарні новини у мене випадає якісь наші успішні дії. Успішні дії і пов'язані з вісімкою жезлів з неба, да? Бо он там так хорошо горить в Енгельсі, прям так хорошо горить, що досі потушити не можуть. От. А просто хто не знає, Енгельс то остров.
А там, окрім тих резервуарів ем, нафти, газу, які зараз там горять на поверхні вже коли, який там п'ятий день, по-моєму, чи шостий, там же є підземні резервуари. Там, якщо вовремя не потушить, то може бути вже не полуостров, а совсем Атлантида, понимаете? Ну, так що, а, хорошо. Так що дуже-дуже сильно просимо всі вищі сили, щоб вогонь дібрався до недр м, е, підземних е, сховищ. От. Ем, І хоча б маленького шматочка Росії на карті стало менше. <laughs> Давайте почнемо потрошку. Знаєте, потрошку відщіпувати хоча б по чуть-чуть, по кусочку. Е, Так, м, наша якась успішна історія, але до нас, е, е, м, якби, до операції, яка пов'язана із повітрям, у мене випадає ще якась наземна історія, знову така, от я не розумію, ми там щось мутим, але все ніяк не домутим. Чи ми щось ждемо, чи нам щось треба, чи ми щось вичікуємо, чи у нас немає зараз можливості, але є плани. Але в мене пла-, плани якихось наземних штук, вони в мене, ну, випадають. Тобто активності в якихось наступальних штуках, вони нікуди не діваються, я маю на увазі з нашого боку, що ми щось плануємо. Просто що питання чи часу, чи якихось таких моментів. Так. Ну, мене знову погнали поїздки, бабки, о, г-, розговори, розговарювати. Ой, коротше, все, в мене все воно з-, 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 знову по колу. Все по колу, по колу, по колу, по колу. У мене воно все одно випадає таке враження, що певну частину наших військовополонених і по цьому напрямку, по різним, змінюють місцями, якби тасують періодично. Я не зовсім розумію, для чого тасують, кого з ким, мін-, ну, я маю на увазі, да, чому змінюють місце, там, локації і так далі, тому подібне, але т-, тасують регулярно в цілях, а, не, по-перше, в цілях запобігання якихось а, п'ятірок жезлів, не знаю, що вони там, о, якихось волнень, колихань, напружень, м, безпекових нюансів, чому вони їх тасують. Когось, а, когось навпаки, м, подалі відправляють, щоб бі-, ну, щоб не було якби в обмін. Ну, коротше, і тут в мене випадає, що якісь переміщення дійсно були е, у рамках якихось запланованих. Ну, коротше, дуже важка історія, навіть не, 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 не можу, як, робота, а, чи ведеться робота, щоб відслідковувати ці переміщення, по вісімці пентаклей так. Робота ведеться, там, в курсі, куди кого переміщують. Чи є якісь комунікації? Да. Чи вони зараз мають результат? Не зовсім. Чи будуть вони мати результат? Випадає, що наче так, але коли... Коротше, важко.